Всім привіт! Ми сьогодні будемо грати в челендж!
О-о-о-о-о-о. З другого. О. Ну, і хто перший покаже?
Привіт! Зараз
А, все, зловила.
Раз пока буду. Мау! І так, і подушки! А, я понял, я понял.
Тікає наша улітка. Любчик, це типу такі окуляри чи що? А Ізабеля вирішила собі намисто поробити. Любчик зараз все позбирає. О, молодець, тепер стрибай. Тепер двома ніжками. <laughs> Давай далі. Почекай, почекай, давай далі. О, молодець. Тепер двома ніжками вставай, отак, одною. Тут трошки складніше, бо травичка. О, Ізабелка прийшла. Добре, тепер Любчик.
Відкриваємо!
На старт, увага, руш! Лава! Спасайся від лави, Ізабеля! Ну, не просто. О, бач, тримай рівновагу, тримай. О. Ну, це буде непросто.
Яка?
Давай, давай розпаковувай.
І тут естафета ускладнюється тим, що вам прийдеться бути в таких кожушках надувних.
І вона вже на туто.
Легенько.
Та, хто виграє, той буде великий кіндер. Хто десь так собі, то маленький кіндер.
Перша починає Ізабель. На старт, увага, руш! Ізабелка вже рушила. Любчик, давай! <laughs> Не спішіть, не спішіть, помаленьку. Ручку надівай, да-да-да. Бо ти впала, Ізабелка, ти за Любчиком. За Любчиком вставай. Ізабелка, тримайся, тримайся. А Ізабелка стратила. Все, ну то ж помаленьку. Не спішіть, головне.
Сама
О, Любчик, ти стратив. Ізабела, давай йому складніше, бо він з цією штучкою буде бігти. Давай, давай, в тебе ще є шанс. Вперед, вперед. Дивися, дивись, він ще тільки вдів. Давай, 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 Ізабеля перша, молодець. Давай, давай, давай. Кружочки, в кружочки. Ну, майже в кружочки. Молодці, молодці, давайте і останнє. Ізабеля.
Ставте лайки і всім bye-bye!